Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої маленькі друзі, з добрим осіннім ранком. Хочу запросити вас сьогодні до творчої майстерні. А будемо ми робити сьогодні аплікацію. А ось кого ми будемо робити, вам треба відгадати. Шаруділо, шаруділо, показатись не хотіло. Будеш довго шарудіти, погукають кицю діти. Ви відгадали, хто це? Так, це мишка шкряботушка. Сьогодні ми будемо робити об'ємну аплікацію, іграшку мишка шкряботушка. Давайте приготуємо для роботи наші пальчики. Сидить мишка на печі, тихо їсть калачі. Хрум, хрум, хрумчик, поки спить Мурчик. Мурчик прокидається, мишка ховається. Беремо аркуш синього картону, за допомогою тарілочки чи маленького блюдця малюємо фломастером коло. Обводимо тарілочку. Беремо ножиці і вирізаємо коло по наміченій лінії. З ножицями працюємо дуже акуратно, бо це небезпечно для наших пальчиків. Шановні батьки, будь ласка, не залишайте дітей наодинці з ножницями, слідкуйте за їх роботою. Коло наше готове. Так само малюємо коло на жовтому папері і вирізаємо за допомогою ножиць. Беремо синє коло і складаємо його навпіл. Пальчиками добре заглажуємо по згину.
Наше коло тепер може стояти і навіть качатися. Ось так, як качелька. Беремо жовте коло, теж складаємо його навпіл. Пальчиками теж добре проглажуємо по згину. Тримаючись за серединку, за допомогою фломастера малюємо на половинці кола половинку сердечка. У цьому вам обов'язково допоможуть ваші батьки, бо вам буде це трішечки важко. За допомогою ножиць вирізаємо половинку сердечка. Тримаємось пальчиками за серединку, за згин. Розгортаємо наше сердечко. Тепер на нашому сердечку загинаємо верхні краєчки з одної сторони і з другої сторони. У нас вийшли вушка нашої мишки. За допомогою фломастеру малюємо мишці очі і зафарбовуємо наші кружечки. На кінчику сердечка малюємо носик і теж його зафарбовуємо фломастером. Ось такий носик у нас вийшов. Тепер на носику малюємо вусики. Мордочка мишки готова. Повертаємо мордочку мишки зворотньою стороною. Беремо клей і по згину промазуємо клеєм. Ось так. Перевертаємо мордочку і приклеюємо її до тулуба. Притискаємо пальчиками, приклеюємо. Що не вистачає нашій мишці? В неї немає хвостика. Для цього відрізаємо полосочку жовтого паперу. Кінчик полосочки робимо гостреньким, як хвостик у мишки.
Кладемо на, обов'язково на клейоночку, промазуємо клеєм кінчик полосочки і приліпляємо хвостик. Кінчик хвостика можна трішечки закрутити пальчиками. Наша мишка готова. Ви для своєї роботи можете взяти будь-які кольори паперу і картону. Моя мишка шкряботушка ось така вийшла. Вона у мене слухняна, ніякої шкоди робити не буде. А ще вона вийшла яскрава. Можете взяти любий картон, любий папір і зробити свою мишку такою, як вам подобається. А наше заняття закінчено. До побачення, до нової зустрічі в творчій майстерні. Нехай ваш день буде сонячним.